Одні воюють, другі допомагають, а хай третій не схід. Ну, які там волонтери? Тернополяни, вийдіть із строя, вот вам. Що я заробив за ці роки? І коври, і шуби. Проїхали Полтаву — прильот, проїхали Ізюм — прильот. Ні слова не підкидає, а просто трухати, розумієте. Бізнес, що це якась нажива, це волонтерський у нас. Пироги, і котлети, і пельмені, і салати, і капуста, і морква по-корейськи, і пиріжки, все. Все, я сразу був. І от этот реп хлопці коли включили, і вони почали падати, як дохлі мухи, розумієте, всі-всі, і FPV-дрони. Звичайно, я не подарок, або хтось за нас дуже сильно молиться, або ми правильно все в житті правильно робимо. А зараз я став на ці питання вже з повномасштабно байдужим. На волонтерських засадах я там побудував будинок. Більше в житті щасливого дня я не мав такого.
Василь Конько, український волонтер, з початком Революції Гідності активно долучився до допомоги українським захисникам. Він здійснив понад сотню поїздок на передову, доставляючи необхідні ресурси військовим.
По сьогодення займаємося тим самим, що допомагаємо. Ну, зараз сфера допомоги, вона зовсім змінилася, тому що зараз пішли на більш цікаві речі, такі як FPV-дрони, мавіки, реби. Да, вони дорогі речі, але стараємося, шукаємо, де можна по собівартості придбати, не в перекупів. Я взагалі прихильник того, що військових судити і щось вумнічати, щось доказувати своє, я ніколи не прихильник цього, розумієте. Ви вдягніть, я завжди говорю всім друзям і всім своїм недругам, у мене їх теж хватає, що ви вдягніть їхні мешти і пройдіть їхній шлях. І побудьте, і попийте стакан води на 7 діб, на трьох розділіть, а потім будете щось їх судити. Хто де був, хто, це не нам судити, де хто більше воював, хто менше, то ну, завжди таке було. Але вони в формі військової і знаходяться там. А там перша лінія, кажуть, перша, друга лінія. Там всюди перша лінія, розумієте. Якщо можна сказати чесно, відверто, вже кабами по Славянську б'ють, по Краматорську, по центру міста. Там небезпека на кожному кроці. Там не важно, чи то Лиман, чи то Ізюм, чи то Славян, чи Краматорськ, чи Дружковка, чи Добропілля, чи Дніпро, чи Павлоград, чи Полтава. Знаєте, остання поїздка ми з Віталієм Володимировичем Мариновським останній раз їздили, таке враження, що, знаєте, або хтось за нас дуже сильно молиться, або ми правильно все в житті правильно робимо. Проїхали Полтаву — прильот, проїхали Ізюм — прильот, проїхали Краматорськ — прильот. Коли йде вигрузка, стараємося шукати такі скромні місця. Просто потім шпильку скидаємо, точку геолокації, де ми знаходимося, І щоб всі з'їхали з підрозділів, і буквально на кожному 2-3 хвилини приділяємо увагу просто в сфері безпеки, щоб розгрузитися, вигрузитися, обнятися, поцілуватися, потиснути руку, кажу, хлопці, роз'їжджаємося. І вже одразу міняємо нову точку, розумієте. Бо все повітря літає, все дивиться, розумієте. Ну, не хочемо наражати на небезпеку хлопців, розумієте. Потреби дуже великі, розумієте, дуже. От зараз 53-я бригада в Константиновці вже третю добу вони сидять по підвалах, розумієте. Ні води не підвезено, ні їди, ні бика, ні, ну все, то все треба. Та добре, що вони дзвонять, кажуть, дякуємо, що ви нам завезли так багато, що ми розтягуємо, то все. Як то буде далі, то сюди, ну. Вертаємося, таке враження, що на 22-й рік, розумієте, що дуже тяжко хлопцям в тому плані, розумієте. Кожен день якісь втрати йдуть, кожен день втрата якісь позицій, там амуніція згоріла, там іще щось погоріло, розумієте, там де хлопці знаходяться, бо бліндаж згорів, розумієте. Їм треба все то оновлювати, розумієте. А поки логістика, ну, волонтери в цьому плані вони скоріше орієнтуються, скоріше то все аналізують і скоріше то все доставляють. Ну, не хочеться телеглядачам так казати такі речі. Буквально десь місяць назад була така ситуація, дуже неприємна. Ми вже поверталися, виїжджали з Константиновки, от побратима, і де взялась там місцева мешканка, ну, бабця, ну, точно за 50, десь між 50, між 60. І вона бігла, махала руками, типа, там, на українській мові, каже, сини, зупиніться, дайте щось поїсти. Знаєте, ну, тобі ж магазин далеко, то все. Може, так, може доля, може так всі зв'язки зійшлися, як завжди я говорю. Я зупинився, дав, я поїхав. І дивлюся в дзеркало заднє вліво, бабця додому не дійшла. Прилетів КАБ. Все, бабця, так. Так, тобі ж, вони знищують всіх. Їм це, ну, нема такого слова, такого, щоб підібрати це. Ну, тварі, це м'яко кажучи, розумієте. Орки так само, розумієте. І як треба ненавидити людей, щоб таке творити по відношенню місцевого населення, дітей, жінок, розумієте, це нація, я не знаю, дійсно, ну, тільки знищення, розумієте, щоб потім було всім добре жити. Що цікаво вам розказати, а всяке в житті було, розумієте, хтось звинуватив, що це бізнес, що це якась нажива, та волонтерське, розумієте. Але раніше я на це звертав увагу, переживав. А що скажуть люди, а що тому ти більше завіз, тому менше дав там тушковане м'ясо, або не дав там сало копченого, або ще щось води не привіз там, або хліба, ну, різні речі, або форму взуття, там щось таке. А зараз я став на ці питання вже з повномасштабним байдужим. Я роблю те, що моє серце каже, і роблю з тими однодумцями, котрі завжди поруч, розумієте. Щоб сказати, що страшно, розумієте, <laughs> якщо було страшно, да, ну кожен чоловік боїться страху. Я переживаю, у мене зовсім інакші страхи.
У мене страх не за себе, у мене страх за тих хлопців, хто біля мене поруч в кабіні, і страх за туди, куди ми їдемо. Щоб, не дай Боже, ми нашим приїздом, щоб ми не підвели хлопців, розумієте. Великий бус, велика ціль, розумієте, де скупчення машин, котрі приїжджають на перезагрузку, на то все. Понятно, що ми великим бусом по нульовкам ми не вирисовуємося, але стараємося максимально ближче приїхати, щоб хлопці могли або взводний, або ротний, або хто на відпочинку, щоб мог виїхати. А потім вони між собою розподіляють, вже хлопці знають, що у мене дуже жорстка дисципліна, якщо комусь не достанеться, я вже туди більше не приїду. Я вже кажу, треба поважати, каже, бо я не можу так ділити. Ну, в кожному підрозділі зараз підрозділи, вони докомплектовуються, десь приєднуються до якихось бригад, розумієте. І там є хлопці зі Сходу, є з Центральної України, є з Заходу, є тернополяни. Ну, я не можу приїхати і сказати, так, тернополяни, вийдіть із строя, вот вам все смачненько, а ви, типа, відстаньте. Я кажу, ви разом з ними в одному окопі, розумієте. Тому ми не ділимо на своїх, на чужих, ми їх ділимо, вони всі свої, розумієте. Але хлопці радіють, коли ми приїжджаємо, розумієте. Це ні в плані підтримка, ні матеріальна, ні то, що там привезли якісь смаколики. А деякі підрозділи говорять, ти нічого не вези, ти сам приїдь. Але усвідомлюєш, що їм там набагато важче, розумієте, оце саме головне. Потім, коли виїжджаєш звідти, може, вже за Дніпром, вже тебе попускають, вже ти розслабляєшся, розумієш, і потім десь по серцю скрибочить, як мало я привіз, як мало я достав хлопців, знаєш, що і що там два підрозділи було, і що там два підрозділи було. Ми логісти. Ну, такі от говорять, волонтери, волонтери, все. Та ні, це все треба дякувати тим людям, котрі допомагають. От вони волонтери. Той бабці, що сплела шкарпетки, а потім дідусеві, що заколов подсядку і зробив з нього різні смаколики, розумієте, схід. Ну, які там волонтери? Ну, давайте будемо серйозно. Може, хтось свої там рідні допомагає, а такі об'єми, як Західна Україна, розумієте, всі ці смакоту, всю цю любов, ну, будемо чисто відвертими, що Західна Україна в цьому плані, вона на першому місці. Ну, ми не веземо ні бараболю, ні моркву, буряк, ми то не веземо. Хочеться побалувати хлопцям, вони знають, що це моє домашнє сало, те, що я роблю руками. Білі гриби, котрі я в Закарпатті збираю десь по 300 банок за кожен сезон, це моя фішка, розумієте. Надзвичайно волонтерів стало менше, їх можна на пальцях порахувати, розумієте. Хто здувся, хто думав, що тільки будуть донори, тільки з-за кордону, розумієте, що за кордону прийшло десь на склад, він об'їхав, взяв це саме, завіз, знаєте, і він кричить, він волонтер, розумієте.
Але стільки років вже довіри, розумієте, що просто дзвониш, кажеш, я їду. Я їду, треба, їм там треба. Звичайно, були такі ситуації, що казали, що я на волонтерських засадах я там побудував будинок, хоча будинок я ще придбав в 11-12 році. Я вже не звертаю увагу. Я просто скажу чесно, відверто кажу, вдягніть мої мешти і пройдіть мій життєвий шлях. Каже, сядьте, їдьте, заробляйте, хто вам не дає. Сидіть на дивані, качать пальці в телефоні, виписувати, що ти там не заїхав, туда, туда не сделал, тому то не достал. Каже, це ваша проблема. Каже, сядьте ви, нічого. Що я заробив за ці роки? Всі питаються, всі цікавляться. Так заробив цукровий діабет, гіпертонію, варикоз, багато хвороб, розумієте. Але, чим живу? Чим живу? Живу позитивом. Так, люди звертаються, десь шукаємо кошти, десь акумулюємо. Я ніколи не збирав кошти. На мої сторінки можете зайти, щоб на Facebook я збирав кошти, виставляв карточку свою, я ніколи. У мене є друзі, бізнесмени, підприємці, я кажу, давайте закроємо то, то, то питання. Понятно, що ми не спроможні, що весь фронт закритий, розумієте. Ну, хоча б 5-6 підрозділів. Щоб люди пропонували, розумієте, і коври, і шуби, а якщо такі речі, що з одягу було, со стройматеріалів, всякі такі непотреб, розумієте. Але я завжди, от що люди пропонують, я завжди обзванюю підрозділи. Іде нормальний старшина, він креативний, він дальновидкий. Така була ситуація, що лежало 40 тонн морських сіток десь півроку, може більше, в одному місці. Приїхала одна бригада, друга бригада приїхала. Та не треба. Не, що там, риба, яка риба? А така старшина була, ти мені привези тонн 10. Я кажу, на що тобі? От привези. І він так підійшов, розумієте, що вдоль окопах, розумієте, де більше ячейка, то сітки, він раз став сидіти, і коли полетіли FPV-дрони, його підрозділ 95% вцілів. Як він то не чи чуйка, розумієте? Ну, от є такі люди, люди війни, військові, дійсно на своєму місці, розумієте? Ситуація така, що була з РЕБом, 23-й рік. 23-й, тільки РЕБа так починали туди-сюди. І ми вирішили тоді так, першого РЕБа такого потужного взяти за 110 тисяч. І у мене побратим Діма Гайтков, 33-й механізованої бригаді, це за Кураховом ми стояли тоді за Кураховом. Я привіз того РЕБа. Ну, дзвоню через тиждень, кажу, Дмитро, що там з РЕБом? Та лежить. Я говорю, в смысле лежить? Та поставили на танчик, танчик не виїжджає туди-сюди, ну, там стоїть на танчике. Туди-сюди. Проходить 3 місяці.
Він дзвонить, такий довольний, такий, чуть ли я не бачу, що в трубку він підскакує, знаєте, там на місці. Кажу: "Дмитро, що це сталося?" Ти ж не представляєш, танчик вийшов на бойове, відпрацював, і всі повернулись живі. Я говорю: "Ну, поподробнее розкажи". Ну, коротше, вийшов в ворожій позиції, розібрав, назад повертається, типа, на своє місце маскування, а за ним рій. Може 60, може 80 FPV-дронів, розумієте? І от этот РЕБ хлопці коли включили, і вони почали падати, як дохлі мухи, розумієте, всі-всі FPV-дрони. І каже: "Да, значить, ми правильно це зробили". Екіпаж цілий, техніка ціла, хлопці повернулися. Більше в житті щасливого дня я не мав такого, що дійсно от, ми зробили ту добру справу, я потім дзвонив Миколі Миколаївичу, дякую, кажу, то з Миколою Миколаївичем, ми, ну, бачите, раз в 3 місяці, але воно спрацювало. Так, ні слова не підкидає, а просто трухати, розумієте. Байдужість, розумієте, байдужість і нелюбов до ближнього, розумієте, нема поваги, розумієте, і де хлопчина на милицях по Тернополю десь йому не можуть навіть місця не вступити, розумієте. Йому сигналять, або скоріше переходь пішохідний переход, або відійди, я тут припаркуюсь, розумієте, або в магазині стань чергу, розумієте, і тоді мені починають. Там все може підкинути, розумієте. Від того, як деякі селищні голови ведуть господарку, розумієте, де все аналітики, ті диванні експерти, я їх називаю, вони все знають, як правильно в житті, розумієте, як треба воювати, як треба допомагати, розумієте. А чому ви цього не робите, розумієте? У мене три речі два сюди. Або одні воюють, другі допомагають, а хай треті не, то есть нічого не говорять. Чуть не висловився, вибачаюсь. От і все, розумієте. Тому і в житті все набагато проще, розумієте. Ну, з собою статки не забереш, це однозначно, розумієш. Але з другої сторони, бути людиною ніхто ніколи не відміняв, розумієте. Звичайно, я не подарок, я всім кажу, не подарунок. Це, в мене дуже тяжкий характер, розумієте. І я деколи і можу голос повисити, і деколи можу по-французьки поговорити, розумієте. Але не люблю зрадників, розумієте. Не люблю маменьких синочків, розумієте. Коли їм треба, вони готові ані в душу залізти без мила, чи навпаки, як то кажуть, розумієте. А коли щось Використали, потім відходять, розумієте. Будь таким, як ти є, розумієте. Я завжди говорю, я не помінявся. З 14 року я не змінився, я роблю те, що серце говорить, розумієте. Мрія кожного волонтера, щоб хоча б бус був загружений мінімум на 1,5-2 мільйона гривень, розумієте. Я кажу, в тому еквіваленті, розумієте, бо там такі речі треба, розумієте, там треба. Але хлопці стоять, розумієте, і вони радіють від того, що про них хтось пам'ятає. Немаловажно там, що ти привіз то сюди, просто про них пам'ятають. Одні там командири кажуть, давай просто приїдь, ми чаю з тобою сядемо, поп'ємо і все. 15-20 хвилин, ми не бачились рік, 2 роки, може, не бачились, розумієте. Він каже, приїдь, я вони ж бачу, ти ж по стрічці, де я там, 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 там. Каже, ти тут десь поруч постійно крутишся, а мені може пересіктися. То він на позиціях поїхав до хлопців, то я десь поруч не в ту сторону поїхав. А от так стараюся кожного уважити, хоч обнятися, руку потиснути, спитатись, як справа, як що, каже. Ті, хто нормальні офіцери, їм питаються, що вам щось треба? Кажу, нам нічого не треба, ми у нас все є. Тобто вони так планують своє, так відносяться до цих до волонтерських речей дуже з повагою, розуміють, цінують. Вони знають, що це людські кошти, це можуть бути якісь людські сльози, розумієте, що є, звичайно, епізоди, що ставлення так само. Та волонтери купять. Я стараюсь до таких потім підрозділів не заїжджати, чесно вам кажу. Мені боляче, бо люди довіряють, і йому везеш, а він або щось робить, або ще щось понивищить, знаєте, або відноситься так, знаєте, то сюди, що ні моє, ні шкода, знаєте. Всім місцевим мешканцям, ну, не будьте байдужними, любіть Україну, любіть своїх рідних. Всім бажаю тільки одного – перемоги, щастя, злагоди, любові і здоров'я, і бути українцем. Слава Україні!